Привіт! Ми вже трошки ознайомилися з нашими персональними планетами Сонце, Місяць, Венера і Марс. Сьогодні ми познайомимося ще з трьома планетками: з Меркурієм, Юпітером і Сатурном. Меркурій – це швидка дуже планета, вона про чесність, про правду, про логічне мислення, про багатозадачність, вміння обробляти інформацію, про спілкування і про суспільність. Щоб Меркурій працював на вищих енергіях, йому також треба приділяти увагу, і для цього його треба прокачувати. Як прокачувати Меркурій? Треба бути логічним, послідовним, бути дуже з гарною культурою мовлення, викреслити з свого лексикону погані словечки, спілкуватися, читати, розширювати свій словниковий запас. Наступна планета – це у нас ЮПІТЕР. ЮПІТЕР – це у нас планета благородна. Вона у нас про удачу, про духовність, про інші країни, про лакшері, про еміграцію, оптимізм, про нові знання. Щоб прокачувати її, щоб вона працювала на вищих енергіях, вам потрібно 12 сфер, де будуть ваші захоплення. Так? Тобто це можуть бути дуже різні, але повинно бути 12 сфер, які вас цікавлять. Наприклад, читання, кулінарія, мода, або якась історія іскусств, або машини, або якась технологія, техніка, так, або комп'ютерні ігри, не знаю, якісь хобі, рукоділля, в'язання, вишивка, свічковарство, малювання, або в сфері науки, я не знаю, якісь читати научні статті, цікавитися астрологією, астрономією, цікавитися психологією. Тобто знайти різних 12 сфер, де ви будете і якийсь час приділяти кожній з цих сфер, отримувати знання стосовно цієї сфери, мати якусь літературу стосовно цього, приділяти час цьому хобі.
Також прокачується Юпітер у нас нашими великими цілями. Тобто треба мати великі цілі, до яких треба дорости, і бути щедрим. Щедрим — це не лише про гроші, це не зажимати інформацію, не ограничувати. Тобто, якщо ви навіть якусь послугу продаєте за гроші, дайте трошки більше людині, трошки більше, ніж вона заплатила. Не може бути благодійність, а вже ж в наш час це дуже важливо проявляти благодійність фінансову також, донатити, але це не лише про гроші, а й про ваш час. Якщо ви можете допомогти людині, приділити час їй словом, ділом, як завгодно, не зажимати, якщо у вас є можливість допомогти. Третя планета – це у нас Сатурн. Це дуже сувора планета, це дуже сувора енергія, це планета-екзаменатор. Вона робить оберт, і в залежності від вашого дня народження вона повертається через 28-32 роки. І у вас перший екзамен в вашому житті стається по Сатурну в цей період. Вона про порядок, про зрілість, про відповідальність, це вміння відмовляти собі в якихось маленьких хочу зараз заради великих цілей потім. Це вміння опиратися на себе, це про стриманість і про терпіння. Щоб прокачувати енергії Сатурна, це не опускати можливості, це цінувати час, це бути уважним до документів, до законів, це працювати із своїми страхами та з своєю нерішучістю. На сьогодні по цим планеткам все. Побачимося у наступному відео.